Жовтневі платіжки киян затримуються на кілька днів. Це пов'язано з розрахунком вартості опалення за новим алгоритмом. Зокрема, для будинків, де цього року встановили, але ще не прийняли на комерційний облік теплові лічильники, продовжить Наталія Сарданова.
Завдяки цьогорічній програмі 80% житлового фонду столиці уже з будинковими лічильниками. Утім, розраховуватись за їхніми показниками деякі кияни зможуть лише з кінця листопада. Не всі прилади місто встигло прийняти на облік.
Вже встановлено 3900 лічильників з тих 4000, які було завдання встановити цього року. З цих встановлених вузлів обліку, як ми їх називаємо, зроблених в залізі, вже 1400 лічильників поставлено на облік. От робота зараз саме в активній фазі. Плануємо завершити її до кінця листопада.
Утім, дискримінації між будинками, де прилад протестували, і тими, де лічильник ще не взяли на облік або не встановили, не буде, принаймні у жовтні. Мешканці сплачуватимуть не за тарифом на квадратні метри, а за фактичне тепло так, якби вони платили за показниками будинкового лічильника.
Для расчета отопления по тем домам, где еще пока не установлены или не приняты на коммерческий учет приборы учета, будет рассчитано по проектной мощности дома с обязательным учетом количества дней, сколько подавался теплоноситель, и с обязательным учетом температуры окружающей среды. Учитывая, что октябрь достаточно теплый месяц, киевляне получат счета за отопление с суммой к оплате, максимально близкой к тем домам, где приборы учета установлены.
На такий обрахунок, кажуть фахівці, знадобиться більше часу, тож платіжки киян запізняться на кілька днів.
Кияни в цьому місяці отримують квитанцію на 5 днів пізніше, ніж вони звикли отримувати кожного місяця цю квитанцію. Тарифи, які застосовуються при сплаті до 20 числа, і можливість сплатити по цих тарифах буде в цьому місяці подовжена до 25 числа. Тобто сплатити можна спокійно до 25 числа, в такому випадку буде врахована знижка.
Сплати ж, які прийдуть пізніше 25 жовтня, врахують наступного місяця. Тому боргу, який наросте в платіжках за листопад, лякатися не варто. Радять дочекатися наступної квитанції. Там, кажуть в ГІОЦ, оплати вже мають бути враховані. Наталя Сарданова, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».